Смаколики бійцям бригади Нацгвардії України «Азов» напередодні Великодня передав благодійний фонд «Покрова» спільно з компанією «Агропродсервіс». Таким чином вони хочуть підтримати наших захисників та подарувати частинку свята. У пакунках паска, м'ясні вироби, а також солодощі та сухі супи.
Ми з радістю передаємо ще додаткові смаколики. Це м'ясо, мариноване м'ясо, шашлик, який віримо, що не буде бойових дій і хлопці зможуть собі пожарити до Пасхи, так само і до свого десятого ювілею. Адже «Азову» виповнюється десять років, ще маючи нагоду сьогодні, ми щиро їм вітаємо.
Така допомога від благодійного фонду не перша, адже волонтери стараються виконувати запити наших військових вже неодноразово.
Оскільки і «Агропродсервіс», і благодійний фонд «Покрова» є такими постійними партнерами «Азову», намагаємося завжди підтримувати, чим можемо, допомагати, то ми зладували такий великодній і такий святковий до річниці вантаж для того, щоб хлопці могли трошки посмакувати свіжим м'ясом і свіжими сердельками, які виробляють у нас в Тернополі Тернопільський м'ясокомбінат. Також завдяки підтримці іноземних партнерів благодійний фонд «Покрова» передає хлопцям трішки солодощів та сухих супів. Це те, що завжди затребуване у військових для такого швидкого споживання.
Підтримка наших захисників є дуже важливою, адже вони повинні відчувати надійний тил, наголошує перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук.
Ми всі, кожна громада, кожна людина робить все для того, щоб підтримати наших захисників, захисниць, щоб вони відчули це свято на передовій в окопах, пасочкою, ковбасочкою, спеченою тут, у нас, вдома. І сьогодні ці наші захисники там зможуть Великдень відсвяткувати. І це наше дуже велике християнське свято, яке символізує перемогу світла над темрявою, добра над злом, і Україна обов'язково переможе.
Цими днями великодні набори продуктів вже передали на передову, де ними зможуть поласувати бійці «Азову».
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.